City Marathon. Сьогодні у нас є багато дистанцій, багато різних дистанцій. По-перше, це марафон, марафонська дистанція трошки більше, ніж дистанцію. Тому обирайте час, з яким ви тренувалися, з яким ви справитеся набагато швидше на дистанцію.
Залежно від того, з якою метою ви сьогодні виходите на дистанцію.
Я, по-перше, хочу сказати, що в марафоні не обов'язково перемогти. В марафоні дуже важливо прийняти участь, долучитися до цього. Я дуже радий, що сьогодні місто Київ стає спортивним містом. І сьогодні долучились, незважаючи на погодні умови, більше 6 тисяч людей.
Задоволення від цієї події.
Наш партнер Траумель відкрив точку.
Долучився до нас, ми зараз біжимо всі разом для того, щоб допомогти дітям. І збираємо гроші Софія Жидіна, якій потрібна допомога. Це дуже добре, коли Київ стає спортивним містом. Це дуже добре, коли всі долучились до цього забігу. І хочу привітати кожного з вас. Дуже добре не лежати вдома, дуже добре пробігти і зараз отримати гарні емоції. Час. 5, 4, 3, 2, 1, го!
Ну що ж, друзі, давайте підтримаємо оплески наших учасників! Гучніше, гучніше, гучніше!
Я тут почув запитання, куди підтримуємо гарну дистанцію. Ворот, ви маєте розвернутися і щоб ви не побігли далі. Ну, але у нас є волонтери на трасі, які... Браво, браво, браво! Фінішна пряма! А ось Віталій Кличко підходить на фініш. Вітаємо! 2 кілометри позаду! Хтось навіть встигає робити фото.
Це дуже добре. Позитивні емоції. Це холодно тільки перші 500 метрів, потім дуже жарко. Для мене не мета отримати ще одну перемогу. Я з великим задоволенням дам можливість перемогти іншим. У мене достатньо перемог в моєму житті, спортивних перемог. Але моя найбільша перемога буде, коли більше і більше людей долучається до спортивних заходів, тому що здоров'я – це найголовніше, найцінніше, що у нас є.
Ось так от, супер, супер. Можете не зупинятися, можете піти далі, тоді внизу.